Загадки Горянської ротонди, срібні монети, прикраси, глечики та старовинні поховання – все це знайдено під час останньої археологічної експедиції в одній із найстародавніших святинь Закарпаття. Де нині знаходяться цінні артефакти та яка їх подальша доля, розкаже Ольга Блонська.
Горянська ротонда вже багато років приваблює істориків та археологів своїми таємницями. У дослідників і досі тривають суперечки щодо походження і часу заснування християнської святині. Вона є унікальною за своєю формою, адже таких шестигранних церков у світі одиниці.
Зовні ми бачимо, що дійсно ротонда кругла, від італійського слова ротундіс, тобто кругла. Але всередині, всередині це чіткий шестикутник із виступами, тобто фактично сам діаметр ротонди приблизно вісім з половиною метрів, може дев'ять з половиною метрів, тому що дані різняться, дані різняться. Ну і, звичайно, це унікальні фрески італійської школи Джотто.
Дослідження Горянської ротонди триває вже майже десятиліття. Цьогоріч наприкінці червня, середині липня студенти, волонтери, історики та археологи Закарпаття проводили тут чергові розкопки. В ході експедиції підтверджено припущення вчених, що церква з усіх боків була оточена кам'яним муром.
Тут от на плані, як ви бачите, це е, у масштабі один до двохсот, от церква, от кругла, це у нас ротонда. Темним у нас видно ці стіни, які чітко фіксуються, а пунктиром це стіни, в якому напрямку вони продовжуються. От. І, як бачите, тут у нас е, траншеї, шурфи, розкопи, оце все площа, яка була досліджена цього року.
Загалом дослідники обстежили площу розміром двісті п'ятдесят квадратних метрів. Було виявлено безліч цінних артефактів, серед яких срібні монети, прикраси, зброя та посуд. Вони охоплюють період від тринадцятого до сімнадцятого століття. Володимир – студент першого курсу історичного факультету.
Мені
На таких розкопках вперше.
всім сподобалося, все дуже подобалося.
Хлопець у захваті, адже це, за його словами, історія, якої можна торкнутися.
Перші дні було важко, ну, але потім втягнувся і вже останні дні навіть. Під час цієї експедиції мені вдалося знайти багато кераміки, з якої в підсумку вдалося зліпити майже цілий глечик. Е, знайшов дві монети і знайшов стіну в землі.
І що за стіна?
Стіна Горянської ротонди, яка була раніше, яка, напевно, ну, церкву обходила, захищала її.
За стільки років археологічний потенціал Горянської ротонди ще досі не вичерпаний. Нині артефакти досліджують та систематизують на історичному факультеті УЖНУ. Далі знахідки стануть експонатами Виноградівського історичного музею.